Футбольний прогноз, друзі, вітає всіх вас на YouTube каналі Майстер Клас. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджати ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і писати змістовні коментарі. Шановні друзі, хочу нагадати, я є у всіх соціальних мережах. Приєднуйтесь. Телеграм-чат, телеграм-канал, Фейсбук, група Майстер-клас, Тікток, X, колишній Твіттер, Інстаграм і навіть іще в трьох YouTube каналах, де е, трішки інший напрямок. Не спортивні прогнози, а кому цікаво, е, ферма, дача, сад, город, секрети врожаїв і так далі. Підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. У першому закріпленому коментарі я зібрав посилання на всі мої соціальні мережі. Також там ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції по всім видам спорту. Отже, друзі, футбольний прогноз. У суботу, першого листопада, окрім того, що будуть дуже запеклі матчі у третьому турі Ліги Чемпіонів УЄФА з футзалу, окрім того, що розпочинається підсумковий турнір у жінок в Ер-Ріяді в тенісі, ще буде і безліч крутих матчів за участю топ-клубів Європи в самих потужних лігах футболу Європи, в таких лігах, як Англійська прем'єр-ліга, Ла Ліга Іспанія і Бундесліга. Ось я і вирішив із кожної з топ-ліг вибрати по одному матчу, щоб було цікаво і щоби не підвищувати рівень одної з ліг, я вирішив взяти три топ-матчі із трьох топ-ліг і запропонувати вам свої варіанти прогнозів. В свою ж чергу, я чекаю від вас ваші ідеї, ваші пропозиції. Не обов'язково по запропонованим мною матчам. Можливо, у вас є вибрані власно вами матчі. І, можливо, не саме із А П Л, Бундесліги і Ла Ліги. Можливо, ви вибрали у суботу матчі на перше листопада з таких ліг, як Серія А Італія, можливо, із першої ліги французької вибрали, можливо, із Ередивізіо, або ж Прем'єр-ліги Португалії, Прем'єршип Шотландії і так далі. Чекаю на ваші пропозиції в коментарях. А я, як ви вже здогадались із назви цього відеоролика, я вибрав із Бундесліги, так як цей матч по хронології перший почнеться, Баварія, Мюнхен, Байер, Леверкузен. Мало хто буде, а можливо навіть і взагалі ніхто не буде спорити зі мною, що саме цей матч Баварія-Байер являється центральним матчем дев'ятого туру Бундесліги. І саме в цю суботу ми будемо очевидцями неймовірного матчу, неймовірної гри, неймовірного футболу. Я більше ніж впевнений, що тут навіть один один не обійдеться. Я вже мовчу про такі рахунки, як нуль нуль, один нуль чи нуль один. Тут три м'ячі і більше. Це навіть і до ворожки не йди. Ось для мене завжди протистояння Баварії і Байера це було, е, ну, відразу у мене відбивається такий рахунок, як чотири два, чотири три. Не знаю, як вам. От мені ось так, чесно кажу. Тому, друзі, я вирішив ні в коєму разі не недооцінювати ось цей Байер уже без Алонсо і без деяких гравців, які ушли і в ту ж саму А П Л, і е, так далі. Все одно Байер – це одна з найкращих футбольних шкіл Бундесліги і не тільки, і Європи в тому числі. І давайте не недооцінювати фармацевтів. Я не беру перемоги Баварії, підтверджуючи, підтверджуючи ось ці свої слова.
Я беру обидві заб'ють по два м'ячі як мінімум, а то й більше. Є такий параметр, він завжди знаходиться у самому початку. Якщо розгалужена вже лінія Б К, то спочатку йде П один, П два, нічия, потім подвійний шанс іде, і потім іде обидві заб'ють. І тут само, дивіться, обидві заб'ють по два і більше м'яча. Ось саме це я хочу ризикнути і взяти. Друзі, коефіцієнт просто неймовірний. І давайте домовимося так. Якщо заходить ось цей прогноз, ви пригощаєте мене кавою на баночку, яка е, має свої реквізити ось тут в описі. Домовились? Ось на цю карт-банку ви закинете мені, не треба багато, на каву, пригостите мене кавою. Дивіться, Баварія Байер обидві заб'ють як мінімум по два м'ячики і більше, коефіцієнт чотири і два. чотири і два. Якщо це заходить, з вас кава. Реквізити в описі. Домовились. Далі. Йдемо далі. Ла Ліга. Ла Ліга, Іспанія. Тут е, матч, я би його так назвав, е, ретро-класіко. Що я маю на увазі? Е, хто пам'ятає ті часи, коли Валенсія не тільки ставала чемпіоном Іспанії, а і навіть і дублі робила. Нагадайте, які ці роки. Я пам'ятаю. А мені просто цікаво, чи ви пам'ятаєте. І ось в ті часи навіть такі протистояння, як Валенсія Реал, Реал Валенсія, також називали е, чи то е, ретро-класіко, чи то класіко певної області Іспанії. Це був матч протистояння е, королівського клубу і клубу з провінції Валенсія. Валенсія тоді була просто неймовірна. Знали би ви, друзі, які вболівальники у футбольного клубу Валенсія. Один з них, до речі, мій зять. Так, я не скриваю. У мене зять іспанець. Чистокровний. Е, так от, Реал Валенсія Ну, єдине, що про сьогоднішню Валенсію я можу сказати, це команда, яка найбільш заряджається, коли грає саме проти Реалу. Навіть проти Барселони. Це середземноморське дербі у них, тому що і Барселона, і Валенсія знаходяться на узбережжі Середземного моря. Тому іноді так, так називають. Валенсія, Барселона – це середземноморське дербі іспанське. А ось саме матчі Реалу і Валенсії – це особливий присмак, особливий такий ем, відтінок, я би так сказав. І е, коли Валенсія їде, тим більше у гості до Реалу на Сантьяго Бернабеу, найголовніша, най, я б навіть сказав, найсвятіша завдача для Валенсії – це як мінімум забити на Сантьяго Бернабеу. По-любому. І у любому випадку ось цей забитий гол, якщо вдається Валенсії забивати на Сантьяго Бернабеу, він стає таким подразником для Реалу, що Реал, ну, повірте моєму слову, просто звіріє. Ну, в спортивному, звісно, сенсі. І я більше ніж впевнений, що щось подібне має право бути в цьому матчі в суботу. Валенсія може забити навіть у першому таймі. Я на це ставити не буду, звісно. Я прогнозую саме неймовірно результативний матч саме з боку Реала. Тому що подразник Валенсія для Реала – це один з найкращих подразників. І Реал буде перемагати дуже результативно. І також, ще раз повторюю, я не виключаю такий варіант, як Валенсія заб'є. Тому я вирішив, що мінімальний рахунок, який має право бути в цьому матчі, це три один, чотири один. Ну, або ж, якщо щось не склеїться у Валенсії, тоді чотири нуль.
І саме тому я вибираю тут перемога Реалу і тотал більше три і п'ять в матчі. Коефіцієнт два нуль дев'ять. Кому забивати у Реалі є. Тут уже важко не погодитись. Є кому забивати і у Валенсії. Але питання, чи зможе пробити оборону і вратаря королевського клубу валенсійці? Оце єдине питання. Я би сказав п'ятдесят на п'ятдесят. І навіть трішки більше п'ятдесят один на сорок дев'ять. Ось десь так. І саме тому я беру перемогу Реала і тотал більше три і п'ять, а не два і п'ять. І багато хто, особливо раніше, мені коментував, що ти завжди береш більше. Друзі, у мене є відповідь на таке запитання. Я просто завжди підбираю такі матчі, де буде результативність. Тому що я не люблю матчі нуль нуль. Це для мене матч, ну, як для глядача, вболівальника, по-перше, це матч, який, ну, я називаю марно потрачені гроші на білет на ось такий, на квіток, вибачаюсь, куплений на стадіон, де я буду дивитись от такий матч. Ну, а так як ми з вами, більшість із нас, дивимося на екранах вдома, на дивані, то просто потрачені майже дві години зазря. Ось на такий матч, коли рахунок нуль нуль. Це моє особисте, я більш всього не люблю рахунок нуль нуль. Ось тому я вибираю завжди матчі, в яких є такі виконавці із одного і з другого боку, що можуть забивати, повинні забивати і повинні забивати дуже багато. Ось тому у мене завжди практично тотал більше. Або ж обидві заб'ють. Це мій бальзам, так скажемо. І я просто намагаюсь і вибирати такі матчі, де є такі виконавці, як Мбаппе, де є такі виконавці, як Собослай, Мохамед Салах. Е, Гаррі Кейн, ну і, звісно, Луїш Діаш. Я вважаю, що м, в кожній команді такого рівня є свій голеодор. І саме я і е, намагаюсь підбирати такі матчі, в яких приймають участь виконавці найвищого рівня, які спроможні зробити рахунок, зробити результат і зробити ось такий бажаний мною тотал більше. Ось вам і відповідь. І наступний матч третій також із цього розряду. Ліверпуль Астон Вілла. Протистояння, якому, ну, скоро, мабуть, уже буде сто тридцять п'ять років. Не побоюсь того слова. З тисяча вісімсот дев'яностих років, а це більше, ніж сто тридцять років, почались перші матчі і Астон Вілли, і Ліверпуля. Тоді ще просто у першій лізі Англії. Тоді навіть ще не називалася вона і перша ліга, тоді просто була е, Асоціація англійських клубів. А вже потім була заснована перша ліга Англії, потім е, вищий дивізіон, і аж в дев'яностих, на початку дев'яностих тільки була основана А П Л. Так ось, більше ніж сто тридцять років є протистояння Ліверпуля і Астон Вілли, одних з таких найдревніших клубів. Так, є клуби ще набагато древніші, там і Шеффілд, і Ковентрі, і так далі, і Ноттс Каунті. Да, є. Але із тих, хто представляє зараз англійський футбол у прем'єр-лізі, то, мабуть, найдревніше протистояння – це Ліверпуль-Евертон, Ліверпуль-Астон Вілла, Ліверпуль-Манчестер. Це класика англійського футболу. І грають або Астон Вілла Ліверпуль, або Ліверпуль Астон Вілла. Не настільки важливо, лише питання у переможці. На сьогоднішній день, да, е, треба признати, що у Ліверпуля набагато потужніший склад.
Я вважаю, все ж таки, остаточно Ліверпуль ще не притерся до Слота. І Слот, Арне Слот, не притерся до Ліверпуля остаточно. На дев'яносто п'ять відсотків можливо, но не остаточно. Я вважаю. І тому, ви бачите, на початку сезону чудовий старт, Ліверпуль лідер, і тут бах, і два-три ляпаса получає Ліверпуль. І получає не дуже від таких уже грандів англійського, і я вже мовчу, європейського футболу. Ось вам і е, якраз підтвердження того, що я казав. Ліверпуль починає просідати і шукати нові шляхи. І я якраз і не виключаю, що заставить нервувати і Астон Вілла Ліверпуль ось у цьому матчі в суботу. І принаймні, як мінімум, бірмінгемці заб'ють, я впевнений. Ліверпуль майже завжди і вдома, і на виїзді пропускає. От, от такої вам, да. Але забиває благо більше, ніж пропускає. Тому е, мінімальний рахунок, який я очікую в матчі Ліверпуль-Астон Вілла, два один. Це мінімальний. І я більше ніж впевнений, ніж ні, що Ліверпуль виграє. Я впевнений. два один, три один, три два. Але все одно Ліверпуль виграє. Тому я і підібрав тут досить таки популярний параметр і варіант прогнозу. Перемога Ліверпуля і тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт два чотирнадцять. Тому такий високий коефіцієнт, тому що у Астон Вілли і у Ліверпуля класні вратарі і класна защита, особливо захист класний у Астон Вілли. Але Ліверпуль все одно його проб'є. Ну і в свої ворота одну баночку получить. Це мій такий підхід, мій стиль. Я так прогнозую, друзі. Прошу прийняти це. Я приймаю ваш стиль і ваш варіант прогнозу. Говорю вже наперед. І поважаю любу вашу думку, навіть якщо вона іде в розріз до моєї.
І я завжди буду поважати ваш варіант. Тому, звертаючись до вас іще одного разу, я кажу, якщо мої думки, мої напрямки і мої варіанти прогнозів були хоч якось корисні вам, пригостіть мене кавою по реквізитам, які ви знайдете в описі під кожним з моїх відео. Щиро дякую самим небайдужим. Дякую, що ви у мене є. Не забувайте, що я є також і в більшості соціальних мережах, які існують у нашому інтернет-просторі. Це і Інстаграм, і Телеграм, і Фейсбук. Навіть веду спеціальну окрему групу, яка так само називається «MASTER CLASS». Також я є іще в трьох YouTube каналах. В Тіктоці, X, колишній Твіттер. Приєднуйтесь, друзі. На все це посилання ви знайдете у першому закріпленому коментарі. Там само і посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Ласкаво просимо. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш основний YouTube канал «MASTER CLASS» ось прямо тут і зараз. Ваші лайки, коменти і репости – наші найкращі двигуни до успіху і до удачі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім успіхів, удачі, всім па-па.